Hello, friends! That's what's up? Карл, це диня. Це диня, Карл. Так, лайфхак від MARSA. Е, якщо ви, хоча не знаю, є у вас дині в вашому місті, вже кінець літа. Хм. Але лайфхак від MARSA. Пізновато. Треба було цей лайфхак з початку літа казати. Але окей. Якщо ви знаходитесь десь а, в склепі, на базарі, чи де ви там хочете купити цю диню, ні, не треба стукати так. Треба просто її стиснути руками. І якщо ви будете стискати, вона повинна бути як м'яч. Вона повинна стискатися, отак, стиск... бути пружною, як пружинка така. Ну не зовсім пружно, а ну, ви повинні відчути це руками. Що ви стискаєте отак, і вона повинна бути така пружна, як м'яч. Якщо диня така пружна, тоді вона спіла всередині. А якщо диня не пружна, якщо ви так її стискаєте, і вона така, як камінь, як каменюка, так? Не стискається нічого, тоді вона може бути недоспіла і всередині може бути зелена. Так що, ось такий лайфхак від MARSA, як вибирати диню. <laughs> А зараз я піду її помию і буду їсти. Я дуже люблю їсти. <laughs> А зараз let's go їсти диню. Пам-пам.